Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті вісімдесят п'яте заняття, тема якого многогранники, описані навколо сфери. Отже, перед вами є многогранник А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Цей многогранник описан навколо сфери із центром у точці О. Що називають а, многогранником, що є описаним навколо сфери? Многогранником, описаним навколо сфери, називають такий многогранник, до кожної грані якого дотикається ця, ця сфера, що лежить усередині цього многогранника. Тобто, дивіться, в нас є сфера із центром у точці О, і вона дотикається до кожної з його граней. Тобто сфера є вписаною. Треба обговорити один момент, у якому випадку сферу ми можемо вписати у многогранник. Тут все просто. Якщо у многограннику є точка, що рівно віддалена від кожної з його вершини, то у такий многогранник гарантовано можна вписати сферу. Або ж також кажуть кулю, тобто можна сказати, що у многогранник вписано кулю, що обмежена сферою. Ви пам'ятаєте, да, різницю між кулею та сферою? Якщо забули, то подивіться попереднє відео, там все зрозумієте. Тобто це дуже просто. Ось, припустимо, перед вами є куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Ви знаєте, да, що у кубі діагоналі точкою перетину є рівновіддалені від кожної з його вершин. Тобто, таким чином, таким чином, у цей куб можна вписати сферу, що ми й зробили. Ну, також можна вписати не тільки у куб, є ще інші фігури, але тут я розумію, що ви і так здогадаєтесь, у які фігури можна вписати сферу. Якщо ця фігура має точку, що є рівно віддаленою від кожної з її вершин, тоді можна вписувати. Сподіваюся, ви зрозуміли тему. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та коментарі. До зустрічі на наступному уроці.